Фронт на Донеччині розвалюється, застерігають західні аналітики. І з такими темпами окупаційній армії знадобиться ще півроку, аби досягти Дніпропетровської області. На Курщину вже перекинули солдатів з Північної Кореї на додачу до російського п'ятдесятип'ятитисячного угрупування. Зе Ес У доведеться відходити з Курської області Росії і не обійдеться без втрат, попереджає військовий експерт Іван Ступак. Що насправді відбувається на фронті? Чи вдасться Україні вистояти в цій війні? Це «Свобода ранок». Мене звуть Богдан Логунов. Найголовніше – зберегти життя, іноді ціною територій. Так про російсько-українську війну зараз говорить український президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The Times of India.
Найголовніше – зберегти людину. І ми дивимося на поле бою, як зберегти людину. Ми можемо втратити техніку, втратити технології, але мінімізувати втрати людей. Іноді ціною тих чи інших метрів або кілометрів землі. Так, людина важливіша за землю. Хоча це наша земля по праву.
І територію Україна зараз дійсно втрачає. Буквально напередодні український портал Deep State повідомив про окупацію міста Гірник на Курахівському напрямку. Селидове на Покровському напрямку Збройні сили України можуть втратити повністю вже найближчими днями. На півдні Донецької області провалюється фронт. Так описує ситуацію на сході України аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке. Він підрахував, що йдеться про втрати від двох до п'яти кілометрів на добу. Такими темпами Росії ще потрібно півроку, щоб досягти Дніпропетровської області. Детальніше про те, що відбувається на різних напрямках фронту, дивімося далі.
Вже котрий місяць поспіль стабільно найважча ситуація на Покровському напрямку. Свій наступ тут російські військові розпочали одразу після захоплення Авдіївки у лютому цього року і зараз наблизились до міста на критичну відстань. Щоправда, як повідомляють українські аналітики, через великі втрати та необхідність відтягнути сили задля захисту Курської області, російські військові останнім часом змушені наступати тут не широким фронтом, а концентруватися на окремих ділянках. Минулого тижня, наприклад, вони активно штурмували Селидове і змогли стрімко там просунутись. Тепер наступ на Покровськ, а може й далі. Поруч з Покровським складна ситуація на Курахівському напрямку. Напередодні аналітики Deep State повідомили про захоплення Гірника, міста на північ від Курахового. Військовий з позивним «Мучной» каже, що російські військові тиснуть на село Курахівка і намагаються обрізати комунікації Зе Ес У, дійшовши до річки Вовча. Якщо це станеться, Курахівський фронт посиплеться, каже він.
Трохи південніше на Времівському напрямку російські військові теж мають просування. Після окупації на початку жовтня Вугледара російська армія днями майже поглинула Богоявленку, куди власне відступали українські військові. Просування російських сил фіксують у Новоукраїнці та Шахтарському. Там вони проводять масові штурми, які попри нерівні сили Зе Ес У відбивають. Втрата Вугледара прогнозовано призвела до посилення дій російських військових на Запорізькому напрямку. Буквально вчора речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що російські військові там змогли вклинитись в оборону Зе Ес У. Тривають стабілізаційні заходи з відновлення положення, каже він. Головнокомандувач Олександр Сирський, який днями відвідав цей напрямок, обіцяє підсилення українським бригадам. Останнім часом ситуація загострилася на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Біля Кругляківки на Харківщині російські військові підійшли впритул до річки Оскіл. До Куп'янська, який вже був окупований у дві тисячі двадцять другому році, вони наблизились з півночі на півтора-два кілометра, а загалом намагаються оточити місто з трьох сторін. Там триває посилена евакуація. А крім того, російські військові нарощують сили, щоб захопити Лиман. Про це кажуть у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Щоб досягти цілі, у бій кидають навіть легко поранених. У середині жовтня російські сили змогли просочитися на правий берег каналу Сіверський Донець-Донбас у межах міста Часів Яр. На карті Deep State видно, що нині вони вже просуваються у мікрорайоні Жовтневий та Новий, а також південніше Часового Яру біля села Ступочки. Хоча у Зе Ес У офіційно не визнають цих успіхів російської армії, у британській розвідці повідомляють, що перетнути канал російські військові не могли з середини липня через масштабні оборонні заходи Зе Ес У. Нині ж, кажуть аналітики, дуже ймовірно, що тривають запеклі бої за центральну та північну частини Часового Яру.
Разом з тим, Збройні сили України продовжують операцію у Курській області Росії. Останнім часом російські військові там проводили активні бойові дії. Однак повернути контроль над містом Суджа, де розташована українська комендатура, не змогли. Союзники України тим часом вже підтверджують присутність військових із Північної Кореї на території Росії. Генсек НАТО Марк Рютте каже, що вони вже в Курській області. Приблизно десять тисяч північнокорейських солдатів переїжджають на навчання у Росію. І якщо вони вступлять в бій проти Зе Ес У, то для України не буде жодних нових обмежень на використання американської зброї. Про це заявила заступниця прес-секретаря, прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг «Голосу Америки».
Навіть без північнокорейських солдатів Путін зібрав на Курщині п'ятдесят п'ять тисяч особового складу армії Р Ф, каже військовий сорок першої окремої механізованої бригади Кирило Сазонов. Віднедавна його підрозділ перекинули в Курську область. Каже, воювати на Курщині зараз дуже нелегко. Проте, якби не операція З С У тут, то це угрупування російських військ вже рухалося б на Сумщину, на Харківщину чи інші землі України.
Саме вісімсот десята бригада морської піхоти спробувала днями штурмувати позиції нашої сорок першої бригади. Розгорнулися, як нас кажуть, дуже борзо вийшли на позиції, десант на техніці, поперли вперед, але прилетів один «Хаймарс», і частини вісімсот десятої бригади взагалі нема. Зараз вой на телеграм-каналах, на пабліках російських в Криму, де шукаємо людей, де зникли з вісімсот десятої, не шукайте. Там, куди прилетів «Хаймарс», шукати нічого. сорок перша бригада свої позиції тримає дуже-дуже міцно. Ось так це тут виглядає. На жаль, є інші ситуації, є коли наших обходять, є в нас теж втрати. Казати про те, що в нас тут все добре, все супер, і ми просто ганяємо чмобіків мокрими е, такими ганчірками, це неправда, дуже важко, є поранені, є втрати, є втрати в техніці великі. Наприклад, наша рота вогневої підтримки «Грім» менш ніж як за місяць втратила п'ять автівок. Дві попали в засаду, одна на міни і дві еф пі вішки. еф пі вішок ворожих дуже багато. Тобто тут теж дуже гаряче, але ми бачимо, що якщо б ми сюди не стягнули цю, це угрупування більш ніж як п'ятдесят тисяч військ ворожих, то вони б зараз були на Часів Ярі, на Торецьку, під Константинівкою, під Покровськом чи на Запоріжжі. Тому добре, що ми їх сюди відтягнули і ми воюємо з тими самими морпіхами, з якими ми воювали під Торецьком, ми зараз воюємо на Курщині. Краще воювати на їх землі, тому що вони Курщину зносять вщент, вони кабами накривають все, працює ствольна арта, працює ес ер зе о, вони власні населені пункти зносять просто навіть до цеглини. Краще вони нехай зносять в Курській області населені пункти до цеглини, ніж на Сумщині чи на Харківщині.
Військовий аналітик Іван Ступак вважає, що до нового року З С У доведеться вийти з Курської області, до того ж із втратами. І тоді постане питання, чи не підуть російські війська далі на Суми. Крім того, немає гарантій, що армія Р Ф зупиниться на кордонах з Дніпропетровською областю, а також не наступатиме на Запоріжжя. Взагалі, каже аналітик, найближчі два місяці будуть дуже складними для України.
Поки що Російської Федерації, ну, можна сказати, ну, не все, але виходить. На жаль, рік вони вже наступають. В жовтні минулого року вони розпочали наступальну працю і не зупиняються там ані на тиждень, ані на день, ні на два. І російські воєнкори губляться в здогадках, так скільки воно буде тривати, ми не знаємо, чи воно обернеться для нас, не можу собі навіть уявити. Ну, на жаль, ситуація важка всюди. Там, де повідомлень немає, не можна казати, що на тих напрямках військові відпочивають. Просто в порівнянні з усіма іншими напрямками там більш-менш спокійно, але наступають всюди. Звісно, Курськ тиснуть дуже активно, і моє глибоке внутрішнє очікування, що, можливо, до кінця цього року Нас змусять все ж таки вийти е, з Курської області, але це буде супроводжуватися нашими втратами. Ми так там несемо серйозні втрати наших людей, техніки, амуніції, боєприпасів, плюс час. Час на планування, на там керування всіми цими операціями. Куп'янськ, вірніше, Липці, Вовчанськ, там більш-менш стабільно якось для нас, такого великого прориву немає. Там були останні повідомлення, що ми змогли трішечки вклинитися в оборону росіян, зупинити їх і все. Куп'янськ, є просування невелике, але є в напрямку, ну, ну цей Куп'янський напрямок, там от є, є просування, ми фіксуємо. Донецький напрямок, загалом всюди вони, Кура, Курахове теж вони майже оточили, Гірняк ми втратили, а, далеко вже за Вугледар вони пройшли. А, і основне, основне, що ми зараз згадуємо, це Селідово, бо Селідово, а наступне за ним місто Покровськ. Це Покровська агломерація, постійно наголошую, до війни це сто тисяч людей населення, а за нею вже Дніпропетровська область. Так, росіяни ніколи не оголошували офіційно, принаймні, маю на увазі, що вони готові там Дніпропетровську область теж штурмувати. Так, там були заяви про Берлін, і Рим, і Вашингтон, ми захватимо, але ніщо їм не забороняє, взагалі не заважає оголосити завтра зранку, що підемо на Дніпро. І тільки зараз надходять новини, що влада починає рити фортифікаційні споруди в Дніпропетровській області. Я не можу собі уявити, як так виходить. Ще півроку тому було зрозуміло, що, ну, що є напрямок, є вектор, але, на жаль, ми час і гаємо, втрачаємо. Тому велика загроза ще для нас з Курської області, повертаючись, це коли, не якщо, а коли нас все-таки будуть звідти видавлено з Курської області, а перше, чи зупиниться росіян на цій лінії, а друге, наскільки сильно вони захочуть або зможуть вклинитися в оборону в напрямку міста Сум. Це теж під питанням.
До ефіру «Свобода ранок» приєднується Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки і полковник ес бе у. Пане Романе, доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Від різних аналітиків ми зараз чуємо загрозливі прогнози, що фронт на півдні Донеччини розвалюється. Бачимо темпи просування сил Росії на Донбасі. І зараз от мої колеги покажуть графіку динаміки просування сил Р Ф за останній рік від текстів Орг. Ми бачимо, що ці темпи ростуть. Як, пане Романе, ви оцінюєте ситуацію? Україна програє на полі бою чи все ще не так погано?
Дивіться, можна програвати в якийсь момент. В даний момент ми програємо на полі бою в плані того, що противник переважає нас ресурсами, і противник наступає, і в нас немає стійкої оборони. На жаль, багато є факторів для цього. Це і помилки в управлінні, це питання відсутності нормальної кількості ресурсу. А в нас його з початку війни ми не були ним забезпечені більше ніж на п'ятдесят відсотків, і Росія завжди переважає в цьому. Там проблеми з, скажімо так, вчасно виритими фортифікаціями. Тобто є проблемні питання, і, звичайно, якщо їх не почати, їх, скажімо так, слабо вирішували, якщо зараз їх почати, не почати вже вирішувати конкретно, то це може бути гірша ситуація. Але сказати, що ми програли поле бою, ні. Зараз просто противник має ініціативу <clears throat> і має перевагу. Таким чином, наслідки на війні, коли ти маєш ініціативу, перевагу, коли ти маєш більше боєприпасів, коли ти маєш більш стійку систему управління, ти наступаєш, ти перемагаєш. Це от ситуація на даний час. Але ще раз, це не трагедія, це говорить про те, що ми маємо вносити зміни, в тому числі в систему управління, про які всі кажуть, що наша система управління, яка наявна, там оперативно-стратегічними осувами, ОУвами, ОТУвами, ті, які зараз є, вона вже показала, що на початку війни вона була ефективна. Те, що там ми швидко могли е, перекидати бригади з одного інше. Зараз е, питання навіть те, що ворог зрозумів, що потрібно переходити на е, з'єднання, об'єднання, дивізії, корпуси, і потрібно делегувати більше повноважень саме на ці структури, на стійкі постійні структури, а не на структури, коли командири іноді не знають, які бригади, прізвища командирів бригад, які їм придаються, бо їх наскільки багато, що вони не в змозі ними керувати. І це вже кажуть всі, і це питання, яке ми і перед Міністерством оборони, я скажу, що у нас найближчим часом буде міністр на е, засіданні комітету, і в тому числі я буду ще раз ці питання піднімати, тому що це важливе питання, яке, якщо не вирішити, то це може закінчитись трагічно.
Ну, з ваших слів зрозуміло, що все ж таки командування вище військове бачить проблеми нижче. Пане Романе, цікаво, що про ресурси пише і аналітик Більд Юліан Рьопке. Він каже, що зараз буде цитата: «Західна підтримка призводить до того, що Україна програє прямо на наших очах». Ви з ним погоджуєтесь? Причина саме в недостатній підтримці чи не лише в цьому? І який тоді в українського командування і в української влади план?
Ну, план, у нас є план, ми ж всі план ми бачили, тому це другий пункт плану – це збільшення обороноздатності і нанесення, знищення наступального потенціалу ворогу. Це є наш стратегічний <clears throat> план, який є в нашій країні, іншого немає. Звісно, якщо цей план вже деталізувати, то ми маємо розуміти, як це зробити. А от як – це вже питання до цього аналітика, який про це говорив. Щоб знищувати наступальний потенціал, перше, що нам потрібні ресурси, всілякі ресурси. На війні ресурси – це найважливіше, система управління і цими ресурсами, і самі ресурси. Тому ми маємо зрозуміти, що без наявної кількості ресурсів, а вони поділяються на людський ресурс, вони потребують, поділяються там на технічний ресурс, це боєприпаси, це паливо, це всі ресурси, які використовуються під час ведення бойових дій. На жаль, на зараз дійсно їх не вистачає. Я вже казав про це, що їх не вистачало з самого початку ведення бойових дій. І зараз Росія переважає в тому, в тому, що і її партнери, її партнери, скажімо так, союзники надають скоріше зброю і боєприпаси, хоча дуже низької якості. Там зараз є інформація, що росіяни вилучають деякі боєприпаси, не буду казати конкретно які, корейські боєприпаси, із-за їх низької якості і що вони просто не можуть ними нормально, об'єктивно, нормально вести бойові дії. Тому така проблема у них є з цими боєприпасами, але в кількості в них проблем немає, вони кількістю можуть подавлювати, скажімо, замінювати якість. Але те, що на даний момент Росія має всі переваги і ми програємо, це факт, і нам потрібно змінювати і систему управління, і працювати над тим, щоб у нас було більше ресурсів. Це і, ще раз повертаючись до того, що як нам знищувати потенціал, це потрібно розбудовувати оборонно-промисловий комплекс. У нас є для цього потенціал, він розбудовується, і є деякі в ньому такі важливі перемоги, але деякі є моменти, які до сих пір не вирішені, в тому числі і ракетна програма, хто б там що не говорив про те, що там ми яких досягли успіхів за ті три роки, які ми витратили на це, я б не сказав би, що це успіх. Це, це мабуть, найменше те, що ми могли зробити за три роки, враховуючи те, які там і кошти виділені були, які рішення були прийняті. Тому потрібно працювати над цим постійно день.
Пане Романе, маємо ще дві хвилини. Хочу важливе питання поставити. Військовий аналітик Іван Ступак раніше от в нашому ефірі прогнозує, що до кінця вже цього року військам, війська Збройних сил України змушені будуть виходити з Курщини і не обійдеться без втрат. Ми також бачимо, що вже НАТО і Пентагон підтверджують відправлення північнокорейських солдатів туди. На вашу думку, Ступак правий, українська армія скоро не зможе втримувати Курщину? Чи все ж таки є якісь речі, про які ми не знаємо?
Ніхто не знає, що буде через тиждень. Ну, така війна. Ніхто тут, всі, хто прогнозують, вони там, ну, беруть якийсь свій досвід, якісь своє бачення, там, розуміння, але по факту ми пам'ятаємо, як е, одна моя колежанка, яка, скажімо так, е, любить давати прогнози, ще, мабуть, півтора місяці назад всіх закликала виїжджати з Покровська, тому що через три тижні він, о, через три дні він буде вже захоплений і все. До сих пір стоїть Покровськ, до сих пір за нього б'ються. Я не кажу, що не потрібно евакуатись, евакуюватись, але це питання прогнозів. Тому все може бути. І війна складна, у нас проблеми з людським ресурсом, проблеми з матеріальним ресурсом, але ми б'ємось, ми викладуємось, викладуємось на максимум. Але ще раз кажу, для того, щоб його ефективніше використовувати, нам потрібно покращити нашу систему управління армією, робити нові структури, переходити і далі продовжувати битися. На жаль, ініціатива зараз на стороні ворога, але трагедій таких там глобальних, стратегічних, ну, ніяких немає. Війна продовжується, ми б'ємось з великою армією, з ресурсною, в якої сильні союзники, які, на жаль, часом набагато рішучіші, чим наші партнери. І тут, скажімо, я не відкрив нікому таємниці.
Дякую, пане Романе. Роман Костенко, Сергій, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, нардеп та полковник ес бе у був в ефірі «Свобода ранок». Дякую. На цьому все. Не забувайте коментувати та ставити вподобання цьому відео. Мене звуть Богдан Логунов. «Свобода ранок» бажає вам спокійного і мирного дня.